Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. 15 липня 2023 рік. Приїхав, дивився в садку, не зміг втриматися, щоб не зазняти відео. Ви вже бачили ці сорти. Ось так. Такий вже на даний час це є Футкурамі. Дуже подобається мені цей сорт. І по закладці горіха, і по величині горіха, дивіться, який він же. І по своєму плодоношенню. Ось так він закладає горіхи. І горіх дуже великий. Піднімати гілку і всюди горіхи. Так. Тобто Футкурамі мені подобається. Ну і поряд біля Футкурамі росте Шедевр. Теж вже його показував, але все одно не зміг втриматись, бо він ще став більший, набрав розміру горіхи. От беремо гілку. Тут горіхи. Тут отакі горіхи позав'язувались. Тут всюди горіхи. Дуже гарно він себе показує. Я вже говорив, після минулого року він не вступив в періодичність. Прирости дав не дуже великий, хоча я його і підживлював по листу два рази. От. І туди вже далі не можу достати. От вся верхівка. Також і інші сорти досить себе добре показали. От, наприклад, не очікував я від каталонського. Цього року того було сигнальне плодоношення. Цього року вже другий рік, як він плодоносить. Ну от є горіхи. І горіх крупний. І горіха не так, щоб багато, але дивіться, який вже. Але він є.
Теж по розміру дуже великий. Він ховається. Його треба під листками шукати. Але його цього року досить багато є. Вже декілька штук знайшов з моніліозом. Саме на каталонському. Це для нього характерно. На інших сортах я так сильно не придивлявся, але поки не видно. От зараз, можливо, гілку пригну. О, бачите, все під урожаєм. Всім дякую.